Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні в нас вже, я навіть не знаю, який по рахунку урок. Вже дуже багато уроків ми з вами зробили, і це супер, ми продовжуємо. Сьогодні, проте, готуйтеся, він буде короткий. Не знаю, для когось це може щастя, для когось ні. Скільки ти хвилин думаю? Але ми коротко і по факту сьогодні, тому що Лілі взагалі-то відправляється in viaggio і не встигла вам дописати якесь lungo відео, тож сьогодні ми лише ci accontentiamo, ми лише насолодимось чи приймемо вже яке коротеньке відео, проте, як завжди, дуже повчально. Сьогодні ви 100% навчитесь щось нове для себе. Також, і звичайно, я в коментарях чекаю, що ж такого ви сьогодні вивчили. Давайте, не гаємо часу, а пішли вчитися. Починаємо прямо зараз. Почнемо з дуже гарного «Ci siamo fraintesi». Ми не порозумілись. Можливо, вам пригодиться така фразочка, і ми не знаємо, як сказати це італійською. Отже, від сьогодні гарно говоримо «Ci siamo fraintesi». Наприклад, я думала, ми повинні були зустрітись сьогодні, але сталося непорозуміння між нами, а отже, ми не порозумілись. Pensavo che dovessimo incontrarci oggi. E ci siamo fraintesi. Але, видно, це було не oggi, тому ми щось не порозумілись. Ci siamo fraintesi. Вимовляємо всі вголос ci siamo fraintesi. Йдемо далі. Я попав в халепу. Mi sono messo nei guai. І якщо дівчина це хоче сказати, дівчата, ми з вами скажемо я попала в халепу, mi sono messa nei guai. Звичайно, spero di no. Сподіваюсь, що ні. Що вам не прийдеться такого використовувати, але все ж майте собі на увазі ось такий вислів. Mi sono messo чи messa nei guai. Наприклад, не треба було мені приймати ту пропозицію, тепер я в халепі. Non dovevo accettare quella proposta. Зверніть увагу, ту ідею, ту пропозицію, quella proposta. Adesso mi sono messo, non nesso, messo. Бачите, в мене тут не написано messo чи messa nei guai. Non dovevo accettarla. Non dovevo accettare la proposta. Проти моєї волі, чи не за власним бажанням. Італійською ми теж скажемо a mio malgrado. Можливо, ви хотіли сказати таке і не знали як, то вже від сьогодні знаємо. A mio malgrado. Не за моїм бажанням я повинна була прийняти цю роботу через економічну ситуацію. Різне буває в кожного, тому, можливо, сподіваюся, що ні. Але якщо все ж пригодиться таке сказати, то ось вона ця фразочка. A mio malgrado.
Що я не хотіла цього робити, але треба було, бо така ситуація, це ненадовго. Але a mio malgrado ho dovuto accettare quel lavoro. Я повинна була. Та? Слово dovere стало ho dovuto в минулому часі. Accettare quel lavoro, ту роботу, per motivi economici. Da parecchio, є таке дуже гарне, так? Da parecchio, ви, можливо, вже це чули. І знаєте, що parecchio – це ще один синонім до багато, molto. А da parecchio, що вже дуже давно, та, багато часу назад, дуже довго. Наприклад, давно я тебе не бачила. È da parecchio che non ti vedo. È da tanto tempo che non ti vedo. È da molto che non ti vedo. Отже, можна говорити, бачите, по-різному, але майте собі ще один синонім. А як же збагачуємо? Arricchiamo il nostro vocabolario, збагачуємо наш словник. І тепер не обов'язково завжди говорити molto, molto, molto. Давайте скажемо parecchio. Тому da parecchio che non ti vedo. È da parecchio che non ci vediamo. Вже дуже давно ми не бачимось. В мене ця машина вже давно. Ho da parecchio questa macchina. Бачите? Не обов'язково все дослівно перекладати, що в мене ця машина вже є давно. Я тут не використала дієслово essere. Чому? Тому що я говорю, що в мене щось є, отже, я щось маю. Тому використовую avere, що io ho da parecchio questa macchina. Я маю вже давно цю машину. Просто пам'ятайте, ви ловіть контекст, так? І не обов'язково. В жодному разі дослівно все не перекладайте. Che ne pensi? Скільки разів вже це чули? Ось це не. До речі, в мене є окреме відео щодо часточки не. Прикріплю, або десь тут зараз появиться у вас щось, або внизу дивіться посилання, або в мене на YouTube на сторіночці, дивіться, шукайте, є відео про часточку не. Che ne pensi? Що ти про це думаєш? Отже, що ти думаєш про те, що було сказано попередньо? Che ne pensi? Che ne pensi? Наприклад, я поміняла фото профілю. Що скажеш? Як ти на це дивишся? Що ти думаєш про те, про ту мою фото? Давай, говори, яка твоя opinione? Ho cambiato la foto profilo. Я поміняла фото профілю. Che ne pensi? Можна, звичайно, сказати che ne dici, бо, бачите, я тут українською використала слово скажеш, dire. Тому так, che ne dici.
Або che ne pensi? Сенс той самий. Що ти про це думаєш, про те, що я щойно зробила? Чи che ne pensi di questo? Dare un'occhiata. Дивіться, яке гарне. Глянути означає зиркнути, подивитися, <laughs> зазиркнути, так? Отже, dare un'occhiata, un'occhiata, так? Комп'ютер більше не працює. Слухай, можеш глянути, що там в тому комп'ютері? Йди глянь. Можеш глянути? Il computer ha smesso di funzionare. Puoi dare un'occhiata, per favore? Давайте ще per favore в кінці додамо. Il computer ha smesso di funzionare, cioè il computer non funziona più. Per favore, puoi dare un'occhiata? Volentieri, яке гарне слово volentieri, що означає з радістю, залюбки, з задоволенням. Volentieri, ну ви вже його ймовірно знаєте, але давайте, що, як завжди, повторимо. Ti va di condividere questo video? Volentieri. Хочеш поділитися цим відео? Бажаєш поділитися цим відео? Ti va di... А ви таки мені відповідаєте. Volentieri. Або наступне. Vi va di commentare se il video vi è piaciuto? Та-та-та-да, volentieri, дуже дякую, чекатиму ваші коментарі. І, звичайно, діліться відео, діліться. Нехай інші також вивчають італійську мову. Ось так, фразами, з легкістю. Щиро дякую вам за неймовірну підтримку, яку я отримую щодня від вас, якимось гарним коментарем, вашими історіями і вашими успіхами з італійської. Grazie di tutto, un bacione e a presto! Ciao!